Друзі, вибачте, те мене не було так довгенько, да, друзі, і що можу сказати, вибачте знову, і що можу сказати, беріть чайочок, печеньки, і дивитесь відео, яке ми записали з Владіком. Ми починаємо. Хорошого вам просмотра.
Коротше, це піпець просто, МіБро, нам треба ваша допомога, тому що прийшли моби, да, не прості моби, а супер круті боси. І вони украли мого друга в шахту. Ви зможете там допомогти?
Да, звісно, ми зможемо допомогти, ми ще плюс з Владіком, ми, звісно, ми допоможемо, а давно вони це зробили?
Да, вони це зробили ще ночі, було три часа ночі, і це просто повний піпець. Я думаю, ти зможете ви нам допомогти.
Да, звісно, допоможемо, окей, ми тоді йдемо допомагати, а ти можеш, я не знаю, йти віддихати.
Все, МіБро, дуже вам дякую, все, будемо ждати вас.
Це просто піпець, друзі, ви чули, що Нусатий сказав? Це просто піпець. Владік! Владік!
Е.
Е, чо?
<coughs>
Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Хворію.
А можна одне спитати, а на що тобі тут то зомбі?
М.
Е, я вообще не розумію смисл.
А, ну.
Що ти тут з ним таке красиве робиш?
На, тоже пий. І і і ти теж пий. Новий новий вірус ходить.
А, надо попить, да, ну як так?
Е, цей селяновірус, він тебе, короче, перетворює на цих, на на селяна, короче.
Да, друзі, якщо він ефект ніякий нам не дає, можете не боятися, ефекти нам ніякі не дають.
Від нього треба лікуватися, друзі.
Да, кстати, друзі, і підписуватися на каналчик, бачите цю кнопочку.
Да, друзі, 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 підписуйтесь, жмакайте на от эту кнопочку, Саня буде дуже задоволений, а я не менше за нього буду задоволений.
Хорошо, друзі.
Тому, друзі, підписуйтеся!
Хорошо, друзі. Да, друзі, що ж ми дуже довго затягнемо. І що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, друзі, наша ціль це триста підписчиків. Я знаю, ми це зможемо зробити. Нам осталось дуже трошечки, друзі. Да, нажимайте кнопку підписатися, пишіть різні коментарі, беріть, беріть чайочок, печеньки. І я сьогодні не сам, бачите, а своїм лучшим, крутішим ютубером на світі Владиком!
Підписуйтесь також на мене, моя ціль — це сто тисяч підписників.
Ого!
От, я думаю, ми колись цього числа достигнемо, але спочатку б набрати хоча б сто відсотків і...
Ого! Ого!
Ой, сто відсотків, сто підписників. Тому підписуйтеся на мій і на Санін канал.
Хорошо, давайте ми... Да, друзі, давайте ми почнемо відео. А тут та шахта, яку де були зомбі, або що там таке, він сказав, украли супер круті боси. Ну, сато. Ну окей, давайте ми підемо, друзі, подивимось, що тут. Ух ти, блін, все не так все тут.
Чекай, я двері не закрив до своєї хати.
Е, ну ладно. Так, друзі, давайте ми потихеньку поліземо. Я не знаю, що тут може бути. Опа, лайки-блоки, да, друзі?
Вау!
У нас тут будуть лайки-блоки.
Це що?
Ну тоді давай, твоя сторона буде права, моя ліва.
Ну не туди, не туди. А давай, ну, може, навпаки, моя ліва, твоя права.
Ну, да, давай, давай, я не проти. Хто перший ламає? Хоча давай ламати скільки.
Ну давай ти, твоє ж відео.
Опа!
Ого!
Золотий меч! Оце круто.
А що там по ефектам? Подивися.
Не знаю, якісь обичні ефекти. Ну, тут є ефекти, але я не розумію, які. <laughs>
Мгм. Окей, тепер моя черга. Ага, я маю рибку тепер. О, я можу, я іди сюди.
Е, о, а в мене діям.
Матне кайло якесь теж необичне. Прикол. Не надо мене бити! Так, друзі, давайте ми будемо потихеньку ламати.
<laughs> А вона вже майже зломана, прикинь.
Е, е, маяк.
Я я скільки раз
Бро, розумієш отсилку?
Бро, ти як в данженсі, короче, просто маяком отуди його шпиняй, шпиняй, шпиняй.
Бро, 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 розумієш отсилку трошки? Типа.
Розумію, розумію.
<laughs> Воно дає знак, треба записати відео про баш... Ой, вежі. Е, о.
А, я думав. А!
<laughs> Нет! Нет, да! Я тобі блок кину, бро!
Друзі.
Я кидаю тобі блок, спасай!
<laughs> Я не хочу помирать!
Нет! Нет!
Я не хочу помирать!
Спас!
<laughs>
Він був дуже хорошим другом, дуже печально його більше з нами нет.
<coughs> Ж живий, бро, живий. Рано мене хорониш.
Живий так, я ламати, я ламаю. Опа, ну с...
Рано хорониш, бро.
Скільки? Ну ладно, непогано. За двадцять один діамант він готовий нам дати. А, ой, діамантний меч з, з, з разними приколами. Ну це, конечно.
Та за дев'ятнадцять діамантів я сам готовий дать.
Ніфіга собі! Коли ти став таким кіберроботом?
Киборг-убийца.
Ти що, прикол, броня?
Не знаю, я, напевно, зніму поки що.
І я такий голий. Хорошо, я буду, короче, мечом бігати, та та.
<gasps> Диви, ендерперли. Красиво, красиво, я тепер можу тікать.
Офігеть, це дуже прикольно. Давай, ще ламай.
Бро, ну мені ще один лакі блок. А.
Так, друзі, у нас ще тут такі типа.
Дивися, що мені випало. Це просто, ну, найкраща зброя. Я їю буду битися, як мудрий воїн.
Ну так, це сама крутіша броня. Так, і у нас ще є така бо бонусна, типа, е як сказати.
О, тобі повезло, бро.
Ага, може, а ну.
А в мене Hero Villager.
І. О, діаманти! Сюда, сюда. Так, друзі, у нас є діаманти, ось залізо, золото. Короче, у нас все є, но я буду, короче, бігати мечом. Та-та. Так, друзі, і ми починаємо з першого...
А в мене биться нема чим.
Ми починаємо з першого боса.
Я почекай мене, будь ласка. Я я я собі піду меч скрафчу дерев'яний.
Зомбі-бос.
Ем, як у тебе немає верстака, як ти це зробиш?
От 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 того і маю піти.
Та ж не, нет!
<chuckles> А чуєш, а в тебе є якась зброя, я не знаю, дай мені кайло, я буду кайлом його теж бить.
Нет! Пішли бить зомбі. На, бий кайлом, короче, я буду... Блін, я не достаю по йому, нет!
Бро, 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 дай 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 я спущусь, дай я спущусь до нього.
Та полізти до його. Давай, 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 начинай. Це просто піпець. Так.
Ти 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 що, дурне?
Давай. Давай, я...
А! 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 Він чуть не випригнув, бро! Це капець.
Короче, я йду його бить. Давай, да покажи на... А, нифига, які ефекти, нет! Блин!
Відволікаю на себе, бро.
А, нет!
Ні! Мене тут залишили.
Так, друзі, я тут, а давайте ми його... За Владика! Не! А, мало хп!
А!
Нет, він зараз мене уб'є!
Бить треба цього зомбі.
Він мене уб'є зараз! Нет!
Ні!
Так, друзі, ми тут, а да.
Давай, включай. Паузи.
Я...
Нет, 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 стоп. Стань отут десь. Я тобі зараз скажу пару добрих слів.
Ага. Ага, давай, кажи.
Включив, да?
Да, я, звісно, включився. <laughs>
Саня, ми маємо щось міняти, тому що, ну, це не діло, ми його тупо загасити не можемо. Коротше, у мене з'явилася ідея. Дивися, ти зараз стаєш на драбині і б'єш його своїм вогняним мечем, а я буду бігати кругами, його до тебе іноді підводить.
Ну. Угу. О, давай, хороший план, да, давай.
Готовий? Давай, бро. Значить, три. Куда? Боже, нет! Не, не бий, не бий, Саню! А, я його руками б'ю!
Так, друзі, да, він вирішив палку взяти, буде шлопати зомбач, зомбі, супербоса шльоп.
Так слухай, це, це, це найпотужніша зброя, яка мені випала, господі.
<gasps> Єбать, він криса. Давай, короче, його.
Ти на мене будеш кричать? Посеред моєї ха... А, він зомбі, диви, прикликає, бро.
Та насрав так так себе, давайте, пацани. Не! О!
Я його повалив, бро, палкою.
Нет, бро, це брехня, він живий досі! Він живий досі, це тільки друга фаза у його.
Ай, ай.
Це просто піпець, друзі, ми не розуміємо, як убити всю ваню.
Бро, на покушай.
<gasps> То блін, а скільки? Він на мене вообще жопою пригнув, ну ніфіга собі!
Нам по- нам потрібно з ним реально розібратися.
Це піпець просто.
Ти готовий, бро? Я його зараз пригаю, б'ю палкою, ти його теж бий мечем.
Давай, бро. А я ззаді. Давай, раз, давай, ти перша, я ззаді буду їфаш.
А, да, конечно, мене на призволяще. Ну, а, ти, ти що, дурне? На що ти мене б'єш? У мене тепер хп немає.
Жди, я... Де? Жди, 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 ще буде одна фаза, жди, ще одна буде фаза. <laughs> Втекти не можу!
А, я вибираюся звідси.
Давай.
Ну покажи, на що ти здатен, зомбі. Га, не можеш попасти по мені.
А, ну ладно, попав.
Ось сюди.
Це последня фаза осталась. Боже, чому так його довго б'єм?
Він, він зомбі прикликає, бро, він зомбі прикликає. Хай, хай вони зараз прийдуть.
Щось їх не видно. Давайте, пацани.
А воно вони виходять, він їх, коротше, із, із дополнительних шахт виходить.
Давай, лізь до його.
Коротше, я беру собі маленьких, ти бий його великого, тому що у тебе палка мочить.
О! Хорошо, все, давай.
Та ти дурний, конечно. Ай.
На. Ну це просто піпець.
Бро, мінус один маленький.
Так, це просто піпець, друзі, я не знаю, як я так, жди. Давай, начинай.
Давай, давай сильно не будемо підходити, тому що він може тебе і ушандухати.
Пригай, пригай, давай, нам ще трошки осталось його бахнуть.
На!
Все! Скажи він здіх, скажи він здіх, скажи він здіх, скажи він здіх. Та скільки можна?
Та ні!
Да ви приколі! А! Все, скажи все.
Ну, всё.
Да! Молот!
Господи, а можна мені нормальну зброю? Ну, я...
Ладно, на.
Це? Я думав, ти мені п- то, то даси, як його, оту.
Боже, друзі. Чуп, можеш поламати? Можеш скайлом поламати? Давай, є скайло.
Е, окей. О, бро.
Все. Е, опана, прикол. А як би буде проходити це все?
А я знаю, як, дивись, я можу отак брати, коротше, блоки, отак, дивися, ставлять.
Е, е, а де ти це взяв?
Е, дома.
Ну ладно, тоді.
У мене ж б'є.
Тоді дати, друзі, хай він робить. Так, друзі, коротше, починає робити, ля-ля-ля-ля-ля, коротше, робить, ставить такі блоки, ви бачите, ля-ля-ля-ля-ля, ставить такі блоки, тик-тик-тик-тик-тик. Бонь.
А! Блін.
Нет, як так? Поняв, друзі, ждем Владіка. Так, друзі, починаємо ми добу... У
Жди, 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 давай. Давай ти зараз включиш, типа, де я дорогу вже докладаю.
мене так запис іде. <laughs>
А, все, тоді, тоді починаємо звідси. Три, два, один.
Давай.
Так, б- Та хто ж знав, ну хто ж знав, <chuckles> що вони є.
<laughs> Ладно, я поставлю маяк сюди, все, я, коротше, все зробив, я хитро зробив, я просто маяк поставив.
Та ну ні, бро, ну, ну який, блядь, маяк?
Так, коротше, друзі, ми дійшли до другої фази, можна сказати. Так, ти заховай цю ручку таку некрасиву. І я починаю потихеньку.
Ти на мене так не кажи, бро, я можу й обідатися.
Ти дурачок! Опа! Опа!
Ого! Ай, у мене весь цей час була броня, бро.
Опа! Да, кстати, я хотів тільки-тільки спитати, де твоя. Друзі, ми получили тільки що... Ой, тільки що діамантну броню. Ну, да, я теж думаю, треба покушати, то це вообще було все.
Кушай, бро, я, я тільки що. А, жди, у мене є рибка, у мене є рибка, на.
О, о, дякую, тільки сира, ну, ну ладно.
А ще є отака, на.
О, там вообще така добра буде, ущить.
Я думаю, така тобі більше буде. Так, тепер моя черга. Я отримав лук!
Блін, я так...
Я отримав лук, бро.
О, це вообще круто дуже. Так, що тут? Е...
Що таке, бро?
Не знаю.
Кинь туди мі- мінетку.
Яке... Кину і... Я просто... Ну, ладно.
<coughs> Може, воно має бути на дворі там десь зверху, ні?
О, безздоров. Та, фік... <gasps> Тихо.
А!
А! Нет!
Їх треба бить, бро!
Кого бить? Я не розумію, де ми? А! Бей його! Нет!
Іди отсюда. А щось буде покушати?
Так, друзі, ми тут, і ми бачимо ось котиків разних.
Бро, диви, я, я, я тут, это, тут, у мене тут золоті блоки, це собі.
О, лайки блок. Окей, ламай тоді. Так, усе, коротше, треба все повикидати, що не треба ще, то оце важно держати тут, а все. Так, о!
Ти давай не мені тут викидуй, поняв?
О, золото, сюди, сюди.
Опа, опа.
Ой, щось в мене Майнкрафт трошки залагав. І... Офігеть, дякую за тикви, ну...
А скільки можна цих параш?
Боже, що так Майнкрафт лагає?
У мене тут просто
Це просто... О боже, на мене скелет стріляє. Давай ламай, друзі. Давай ламай скоріше, ламай!
останній залишався. Ну це капець. Ні, ну це реально капець, ну як так можна?
Де меч? Боже, битва з кріпер. А, тут котики! Ха, секунду, давай иди сюда, милый.
Це мої котики, бро, це мої котики.
Воу-воу-воу-воу-воу. Ну ни хрена себе. Так, друзі, ми, коротше, тут стоїмо.
Ага, так, на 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 на, покушай, покушай, бро. То, що треба кушати, того, що у нас дуже мало хп.
Ну давай, давай, давай.
Бачиш його там?
Ну як сказати? Я його бачу, він по...
Він він стріляється дуже боляче, він дуже боляче стріляється.
Кстати, а де він?
Він там десь стоїть. Давай потрошку йти. Я чуть.